Вітаю, мої зіроньки! Сьогодні робимо ось таку класну роботу. Це мотанка, але вона зеркальна в мене, тому що це наше відображення. І у вигляді аплікації з фетру і фоамірану з гарними квіточками у волосі. Ви можете виконати її з будь-яких матеріалів, які у вас є. Це може бути і картон, і папір, і тканина, і ниточки для в'язання, будь-що, що у вас є вдома, можна зробити класну таку аплікацію. Також, якщо не хочеться мотаночку, можна додати фарбами або фломастерами розмалювати обличчя і зробити класну модняву україночку. Кроково у відео. І вирізаємо з вами форму лиця нашої мотанки. Так як це в нас мотанка, то в неї лице буде перемотане ниточками. Якщо у вас немає ниточок, можна наклеїти будь-що. Якщо є ниточки, то будемо обмотувати ниточками. І шию одразу з вами зробимо.
Можна сказати, якщо є нить синього, зеленого, червоного, чорного, вроді і білого, мені можна їх взяти?
Да, давай. Так, будь-які кольори. Обирай сам.
У мене маліна, я просто, ну, у мене жовтого немає, на жаль, вже. Їх всі витратила.
Угу. Обирай самостійно ті кольори, які тобі до вподоби.
Так. <laughs> Щось патріотичне. Ну, це про мене.
Так, щось Саме так.
Я дуже таке люблю.
Так, отже, ми вирізаємо з вами овальчик, вирізаємо шию, а далі беремо ниточки, або якщо немає ниточок, це може бути просто будь-яка стрічка, або навіть папір, будь-який папір кольоровий, да, і вирізати декілька, наприклад, ось таких ленточок, і можна зробити. Якщо не хочеться робити мотанку, до речі, ви можете зробити свій варіант, можна очі вирізати. Це не обов'язково має бути мотанка, ви можете ось тут намалювати і зробити прям справжню дівчинку. Тобто дивіться на свій смак. Я вам декілька там варіантів підібрала, обирайте той, що ближче вам. Да, була класно, класне місце.
Ага.
Але там, ну, гарний шоколад, дуже гарний, на вигляд. Так я його не куштувала.
Так. Скажу по своєму досвіду, я його обожнюю. Так.
Треба, а вже ж якийсь картончик, на який ми це все будемо кріпити. Отже, ми прикріплюємо з вами голову, шию і потім будемо прикрашати Або одразу, мабуть, прикрасимо, а потім вже все приклеїмо до основи. Чому? Тому що ми можемо, якщо нам знадобиться, то одяг прикріпити з іншої сторони нашої дівчинки. Що я і пропоную зробити. Одягнемо її щось біленьке, типу сорочки. Ну, в мене є білий фетр. Якщо у вас немає, то можна використати інший. Це один із найголовніших атрибутів наших україночок – намисто. Червоне намисто.
Потім пасхальне яйце.
Так, ще раз. Отримували задоволення від самого процесу творчості, створювати щось таке, що ще не існувало у жодного.
Я що знайшла картонку з цей з мюслі.
Угу. Класно. Так, ну тепер можна приклеювати, а далі.
Більше косичку хочу зробити ось таку.
Так, давайте ось так, дивіться, візьмемо ось таку частинку і ось тут її ось так зробимо. Це буде одна частинка.
Вам
Можна скласти з ниточок, можна з картону, з фетру фоамірану, з ниток з картону казала, з папіру. Ну, тобто використати саме ці елементи, які у вас є. І ось я використаю декілька варіантів. І ось так одну частинку виріжу, другу виріжу. І зараз, а до речі, якщо з фоамірану, то можна навіть ось так форму придавати. Ось об'єм таку. Це зрозуміло, що хочеться зробити, що виходить, що не виходить. Чи все виходить, все клас.
У мене все виходить, я зараз домик зможу.
Супер. Так, ось так на лице.
Далі ми вирізаємо всі детальки з волосся, приклеюємо його на двосторонній скотчик, мені він більше до вподоби при роботі з таким матеріалом. Так само вирізаємо пелюсточки квітів, вкладаємо їх по візеруночку і прикрашаємо нашу роботу різними елементами. Це може бути бусики, якісь вирізані з фетру або з фоамірану декоративні прикраси. А я нагадаю, що підтримати даний урок, постав лайк, пиши коментар, ділись з друзями, приєднуйся до нашого Telegram-каналу, посилання під відео і надсилай свої роботи. До зустрічі і творчих тобі успіхів! На нашому каналі ти можеш знайти багато різноманітних відео не тільки по аплікації, а й по малюванню з фарбами, фломастерами, олівцями. Також я дуже рекомендую, коли ви будете робити роботу, прикрашити її міленькими деталями.